І третій момент – це запізнення. Я просто кажу на кожному інтерв'ю, але я ще раз хочу сказати, що це все частина вистави. І коли піднімається ряд, то все це бачать, і актори це бачать, і вже не та енергія. І тому я хочу нову виставу, яка вийде у Франка, як написано на квитку, що після третього дзвоника закриваються двері театру, як закриваються во всьому світі театри, якщо ти запізнився на Бродвеї на дві хвилини, тебе не пустять. Там стоїть охоронці. В Польщі, в Німеччині те ж саме. Ну, наскільки я знаю, наскільки я потрапляв в такі ситуації, що тебе просто не пускають. Тому я хочу зробити експеримент такий і реально не пустити глядачів. Бо е, це все стає більш важливим для вистави, коли починаються, люди сидять і починається вистава, тиша, і ми можемо почати діалог. Коли заходять люди, цей діалог переривається. І я хочу все-таки спробувати, е, щоб двері закривалися. Ну, при умові тривог, звісно, враховуючи цей момент, якщо тривога, звісно, ми, ми чекаємо глядача, це все... Просто це момент, е, щоб глядачі враховували як з потягом, як в Укрзалізниці. Ти запізнився, ти вже, ну, ти поїдеш, ну, наступний раз.
Нікуди не їдеш.
Так само і з виставою. Якщо ти запізнився, то приходь наступний раз. Бо це є певна неповага не до акторів. Ну, до акторів, звісно, але для тих, хто з тобою сидить в залі. Бо їм треба встати, їм треба відволіктись від вистави. Це займає тридцять хвилин. А всі тридцять хвилин може відбутися те, що потім ти просто не зловиш суть вистави. Тому я хочу спробувати таку історію, вже говорив з театром, що там написано «закриваються двері», закривати двері. Я розумію, будуть скандали, бо я сам навіть до бійки не дійшло один раз, коли людина прийшла за запрошенням, не купила квитки. Десь двадцять хвилин вистави йде, тиха сцена. І так вийшло, що я стою біля е, входу в партер. А коли я стою, білетери не пускають. Вони знають, що коли, <laughs> коли я дивлюся виставу, вони питають, можна пустити? І там інколи в якийсь момент, коли можна там з краю, я, звісно, запускаю глядача, коли в нього там третій ряд, центральне місце, і треба підняти півзалу, то я прошу або піднятися на балкон, або так. І бувають люди, які починають погрожувати. Ну, вони не знають, що я режисер, наприклад. І вони, я кажу, ну не можна. Вони кажуть, а чому? Я кажу, ну бо вистава йде, ідіть на, там, на другий поверх. Він починає, що як це, я там, я два місяці ждав этот билет, этот билет, я щас... І починає просто, ну, бикувати.